Раді всіх вітати підписників та гостей каналу Волинський пасічник. З сьогоднішнього дня наш канал прийняв рішення розпочати нову рубрику, яка буде називатися «Новини на крилах бджоли». В цій рубриці ми будемо розповідати про найактуальніші і найцікавіші новини, які сталися в галузі бджільництва. Отже, розпочнемо. Новина перша. Ціна на мед оптова в Україні продовжує рости вже не перший місяць. Да, звісно, цей ріст є невеликим, але якщо порівнювати з липнем, то ціна на мед в деякій мірі зросла. Зокрема, на сьогодні можна здати свій мед заготівельникам за ціною 59-60 гривень за кілограм. А це в доларовому еквіваленті 1,45 долара США, а не долар, приблизно як це було в липні цього року. Будемо сподіватися, що ціна на мед і подалі буде зростати і досягне хоча б 2 доларів за кілограм, як це було 2 роки назад. Новина друга полягає в тому, що Кабінет міністрів України ще в кінці серпня цього року прийняв постанову про затвердження мінімально допустимих експортних цін на окремі види товарів. В переліку цих товарів є також і мед. Ціни згідно цієї постанови встановлюються в доларах США за кілограм. Мінагрополітики визначає допустимі експортні ціни товару щомісяця до 10 числа, а якщо це вихідний день, то наступного робочого дня. Хочеться задатися питанням, а що це дасть для простих виробників меду? І чи означає це напряму, що ціна на мед буде зростати і вона буде залежати від того, яке рішення прийме Кабінет міністрів України, зокрема в особі Мінагрополітики? Звісно, що ні. Але маніпуляційне поле для наших заготівельників значно зменшиться в розмірах. Тому що, якщо, наприклад, 10 листопада мінімально допустима ціна на мед буде, наприклад, 3 долари за кілограм, то вже експортери не будуть надувати щоки і говорити пасічникам, що вони продають в Європу мед по 2 долари. Наступна новина полягає в тому, що починається зима і через нову хвилю вірусних захворювань в Україні спостерігається зростання попиту на продукти бджільництва. Щось схоже було, як ви пригадуєте, при появі ковіду, але не в такій мірі. Поки що спостерігається ріст попиту на квітковий пилок, який зріс на 30% в роздрібній торгівлі, а також пергу і прополіс, які в роздрібній торгівлі зросли до 40%. Також в деяких регіонах спостерігається збільшення ціни на мед роздрібної ціни. Наприклад, в Київській області в середньому 1 літра соняшникового меду на сьогодні коштує 270-300 гривень за 1 літр.
Така ціна 220-250 на соняшниковий мед була ще влітку цього року в Київській області. Сподіваємось, що і в інших регіонах України ціни будуть зростати, що, напевно, зумовлено тим, що зростають ціни і оптові на мед. Наступна новина, яка є досить цікавою. Британські вчені вважають, що бджолиний віск може стати порятунком для зберігання продуктів у військових зонах, таких як Україна. Вони допоможуть місцевим бджолярам створити нову упаковку для продуктів з воску, прополісу та шавлії. Крім того, в такий спосіб можна буде пакувати харчі для військовослужбовців, які не можуть користуватися тривалий час холодильниками. Над цим винаходом працювали професор Лес Бейлі з Кардіфського університету Великої Британії та українська вчена Юлія Юдіна з Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. За допомогою цих продуктів буде створено щось на зразок антимікробної харчової плівки, якою можна буде обгорнути продукти, і вони зберігатимуться тривалий час. Від себе хочеться додати побільше б таких винаходів і таких робіт вчених усього світу. Також цікавою новиною є те, що за прогнозами розмір світового ринку меду оцінювався у 2023 році у 8,94 мільярда доларів, а в цьому році має зрости до 9,4 мільярда доларів США. Цьому сприяє збільшення попиту на натуральні замінники цукру, такі як мед, у розвинених країнах та країнах Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Споживачі, які страждають на ожиріння, високий рівень холестерину, цукровий діабет, постійно шукають більш здорові альтернативи цукру. За прогнозами до 2032 року потреба в ринку меду зросте до 15,59 мільярда доларів США проти нинішніх 8,94 мільярда доларів. Звісно, такій новині хочеться порадіти, але це все ж таки прогнози, і як воно буде далі, поживемо, побачимо. Ну і наостанок. Новина для пасічників Волині і гостей області. Волинський осередок громадської організації «Спілка пасічників України» 30 листопада в суботу запрошує всіх охочих на лекцію не лише відомого в Україні, а й за межами України відомого науковця, пасічника Володимира Єгоровича Малихіна. Місце проведення – музей бджільництва Волині в селі Баєво, поблизу міста Луцька. Початок роботи зібрання 12:00, після зібрання братня вечеря.
Контактна особа, з якою можна зв'язатися, Володимир Дмитрук, телефон 050 378 56 83. Дякуємо всім, хто дослухав наші новини до кінця. Сподіваємося, хтось корисне для себе почув і цікаве, і будемо працювати і надалі в даному ключі. До побачення.